200 графічних екслібрисів українських, молдовських, білоруських, литовських та грузинських художників із зображенням Тараса Шевченка представив буковинський художник Орест Криворучко. Книжкові гравюри виконані в різних стилях та техніках. В музеї імені Володимира Івасюка лише частина з колекції майстра, яку він збирає з 1930 року.
Спочатку десь був купив два екслібриси, а потім обмінювався з колекціонерами і з художниками. На свої знаки обмінював, такий бартер був.
Орест Криворучко показав й авторські екслібриси з Шевченком, виконані за власною технікою.
Я сам роблю кліше, це не в друкарні, все вручну робиться, рельєф.
Згадували у Чернівцях і відомого буковинського композитора Володимира Івасюка, якому 4 березня виповнилося б 65.
Володя якраз був отою одною з перших жертв тоталітаризму. Ці жертви тривають досі.
Цих митців музеї назвали березневими геніями, адже їхні твори як ніколи важливі нині. Пісні Івасюка лунали на барикадах Майдану.
Я плакала, моя сестра плакала, всі наші родини плакали тим, що пісня нашого брата об'єднує, вона дає силу, вона дає дуже багато відчуттів єдності, єдності для всіх, і Сходу, і Заходу, всієї нашої України.
Попри це, присутні зазначили, що приміщення музею Володимира Івасюка надто маленьке, чимало з експонатів ніде розмістити.
Меморіальний музей Івасюка готовий, щоб якось об'єднати з краєзнавчим музеєм Кіцманя, чи це буде один музей такий, чи це якось інакше, і зробити там і виставку, і почати збирати гроші.
Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.